Вельмишановний ректоре Станіславе Миколайовичу, шановні студенти, викладачі, співробітники університету, випускники та гості. Готуючись до зустрічі з нагоди 125-ї річниці Національного університету біоресурсів і природокористування, пригадую різні події студентського життя. Погодьтесь, вони гріють нас все життя. І раптом у спогади увірвалось фото, яке бачив на стіні в кабінеті керівника одного з великих агропромислових підприємств. На ньому зображений поріг його старенької батьківської хати. Я стояв перед ним у глибоких роздумах. Правда, слів не треба, перед порогом батьківської хати сам просвічуєш себе рентгеном, тихо спитав господар. З роками ми переступаємо багато порогів. В усіх, хто зібрався в цій залі, були два незабутні і визначні або визначальні пороги. Перший – це вступ до сільгоспакадемії. Аби переступити його, авторитетні викладачі визначали нашу здатність вчитись далі. Усвідомлення цього було рівнозначним підкоренню Говерли. Ми йшли в академію, бо бачили, що в селах саме її випускники творять прогрес. А ми теж прагнули зробити життя села кращим. Цьому нас вчили. Як показав час, мудро, наполегливо, правильно. Всі ми були не лише прагматиками, але трохи поетами, трохи філософами. Ми вірили, що зробили все для того, аби, як казав поет, і на Марсі яблуні цвіли. Наші педагоги давали нам не лише знання, але й вселяли упевненість в тому, що ми все зможемо. У нас була мотивація творити добро. Аби справитись з роботою, потрібна самодостатність, яка передбачає не лише фахові знання, а й вміння їх застосувати та мати характер відстоювати свою думку. Цьому нас теж вчили в академії. І сьогодні, через багато років, кожний з нас особливо згадує мудрих наставників. Я особисто Войтюка Дмитра Григоровича. Наші вчителі довели нас до другого академічного порогу – випуску. Переступивши його, ми були зобов'язані заявити про себе. І час показав, що нам не соромно переступати сьогодні поріг, тепер уже Національного університету, аби подякувати за путівку в життя.
Зібрались ми у важкий для батьківщини час. Йде війна. Ворог намагається нас знищити. Але аграрники навіть в екстремальних умовах забезпечують продовольчу безпеку держави. При цьому ще й рятують від голоду інші країни. Все це організовують в тому числі і наші випускники. За останні роки в Україні відбулось багато змін. Гортаючи сторінки історії, переконуємось, що випускники академії переймаються не лише сільгоспвиробництвом. Всі мають знати, що серед депутатів Верховної Ради першого скликання було 34 випускників сільгоспакадемії. Багато було і в наступних скликаннях, і серед них ваш сьогоднішній ректор Станіслав Миколайович, ректор, академік, міністр освіти, народний депутат декількох скликань, державний політичний діяч. Тож ми пишаємось нащадками не лише, залишаємо нащадкам не лише прізвища та по батькові, але й відроджену незалежну батьківщину. Наш любомудр Сковорода стверджував, що дух свободи в нас бродить, а свобода – це знання, бажання і вміння служити своєму народові. Цим нас наповнили в академії, проводжаючи на життєвий шлях. Тож сьогодні звітуємо, що йдемо ним впевнено і свободою не поступимось ворогу. Поріг батьківської хати, поріг академії – не просто ностальгія, вони філософія нашого життя. Вклонімося їм і йдемо далі. А роботи попереду в нас ой як багато і дуже-дуже складної. Освіта під час війни смертельно поранена. Всі ви знаєте, які виклики поставила перед нами війна. Бракує нормальних умов роботи, фінансування. Поріділи ряди викладачів і студентів. Одним словом, проблем дуже багато. Наше завдання з ними справитись. Це буде внеском освітян в перемогу. Дякую всім за увагу, всім миру, добра і найшвидшої перемоги.